Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покров Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 25 червня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. Хочу привітати з Днем Ангела жінок на ім'я Анна, бо саме 25 червня ми вшановуємо святу благовірну князівну Анну Кашинську, правнучку святого благовірного князя Василія Ростовського, що прийняв мученицьку смерть від татар за відмову зректися православ'я. Увесь біль кривавого 14 століття відбився на її долі. В Орді загинув її чоловік, князь Михаїл Тверський. Так само в Орді наклали головою двоє її синів та онук, а Тверське князівство було вщент сплюндроване татарами. Але, незважаючи на усі випробування, Анна знаходила сили в спілкуванні із Богом, тому й мала, як оспівує її церква, в жіночому єстві чоловічу силу. Прийнявши чернецтво, вона скінчила земне життя в схимі, ставши молитовною заступницею рідного краю. Після завершення епохи відкритих кривавих переслідувань 1-3 століть, яка просяяла незчисленними подвигами мучеництва, в історії християнства наступила ера подвижників, яка заклала підвалини чернецтва та сформувала основні постулати аскетичного подвигу. 25 червня ми вшановуємо преподобного Онуфрія Великого, одного з отців IV століття, що подвизалися в єгипетській пустелі. Життя його стало відомим завдяки іншому преподобному – Пафнутію, який поставив собі на меті розшукати в глибині пустелі справжніх подвижників високого духовного життя. Йому і розповів Онуфрій про 60 років, які провів він в повному усамітненні та в молитві за увесь світ, харчуючись фініками від пальми, що виросла поруч, та втамовуючи спрагу водою від джерела, яке відкрилося біля його печери. А раз на тиждень ангел приносив преподобному хліб та причащав святих христових тайн, в чому Пафнутій мав нагоду переконатися особисто. Після тривалих молитов та спілкування Онуфрій промовив до Пафнутія: «Бог, милосердний до всіх, надіслав тебе до мене, щоб ти поховав моє тіло. Сьогодні закінчу я тимчасове своє життя і відійду до життя безкінечного, у спокої вічному до Христа мого». Заповівши розповісти іншим подвижникам про нього заради їхнього спасіння, і простившись з гостем, Онуфрій ліг на землю, промовив: «В руки твої, Боже мій, віддаю дух мій», та помер. Поховавши святого Онуфрія, Пафнутій зустрів ще кількох преподобних – Іоанна, Андрія, Іреклимона та Феофіла. Господь сподобив Пафнутія прийняти разом з цими святими причастя з рук ангела, з вуст котрого Пафнутій почув таку молитву: «Нехай буде вам їжею нетлінною, радістю нескінченною і життям вічним тіло і кров Господа Ісуса Христа, Бога нашого».
Шановні брати і сестри, від сьогодні ще один дитячий голос увійде в наше життя та попросить допомогти. Віта Бугіна бореться з остеосаркомою, але без нас їй не впоратись. Для усіх, хто в змозі зробити добру справу, телефон мами дівчинки 097 120 76 13. Повторюю, 097 120 76 13. Повірте, що це добро сторицею повернеться та наповнить вашу душу миром і радістю. 097 120 76 13. Це був православний календар за 25 червня. Брати, якщо людина й впаде в якийсь гріх, то ви, духовні, виправляйте такого в дусі лагідності, пильнуючи себе самих, щоб